Сьогодні будемо передавати чудовий цей автомобіль для лікування наших хлопців на передовій. Хочу пояснити, що як було зроблено. Можливо, хтось буде робити подібні автомобілі і захоче так само, можливо, зробити. На початку створення цього автомобіля було дуже багато запитань в плані ергономіки, як краще то зробити, як краще то, щоб воно функціонувало, щоб воно було зручно і щоб воно було надійне. І, на жаль, немає єдиної чіткої інструкції, як правильно це було зробити. Тому, на жаль, пішло 1,5 місяці часу на створення саме цієї машинки. І саме зараз я хочу допомогти, можливо, іншим людям, які то будуть робити подібні речі, розповісти, як саме краще це зробити з моєї точки зору. Автомобіль отримали повністю пустий. По суті, в автомобілі нічого не було, окрім самої буди, в яку ми в подальшому почали монтаж обладнання. Вхід до нашого кабінету було вирішено зробити саме через бокову дверку. Чому саме, зараз поясню. Ось ми в кабінеті, можна так сказати. Було прийнято рішення розмістити стомат-установку саме в цьому місці. По стандарту її розміщують зазвичай в цьому місці. Вхід-вихід, я так розумію, через задні двері. Але враховуючи ергономіку, шлях заходу, виходу пацієнта, то найкращий варіант, я думаю, розмістити її було саме тут. Тому що пацієнт, хлопці у нас будуть, я думаю, не чисті заходити. І для того, щоб мінімізувати контакти з стерильними нашими інструментаріями, приладдям, було вирішено зробити саме так. Зайшов і сів. Ось. Плюс ергономічний простір для роботи лікаря, тому що лікар може працювати як на 9 годин, так і на 12 годин. Місце є тут і тут. По установці. Установка була вибрана сама найменша. Плюс прийшлось заморочитися, взяти крісло, в якому ноги складаються в установці, тому що при бажанні можна ноги розкласти. Вони також синхронно розкладаються з опусканням спинки, якщо вони в складеному положенні, або опустити. Коли ставимо довге крісло з довгими ногами в даному положенні, то, на жаль, ноги пацієнта можуть торкатися шухляд. Тому було прийнято саме таке рішення.
Коли встановлювали установку, з установки було витягнуто повністю всі внутрішні в плані фільтра, редуктора, клапана, система чистої води, система аспірації. Заради того, щоб то не було тяжко обслужити або відремонтувати. Воно знаходиться все знаружі автомобіля, установки. Система чистої води, редуктора, фільтра, фільтра аспіраційні знаходяться всі снаружі. Особливу увагу хочу приділити саме системі чистої води. Система чистої води, вона є двокомпонентна, дві пляшки. Чому саме дві пляшки? Ну, в літній час це дуже класно не міняти пляшку, а просто перемкнути з пляшки на пляшку подачу води. В зимовий час, враховуючи, що морози, якщо не буде прогріватися, в установці може замерзнути вся вода і перестане, по суті, працювати, функціонувати добре блок лікаря. Тому в зимовий час, якщо є ризик, що буде мороз, перемкнути пляшку на спиртовий розчин. Спиртовий розчин замінює воду по всій системі і можна не боятися морозу для обладнання. По установці аспірація. Аспірація у нас функціонує сенсорно, як діставати його з блоку асистенту. Якщо сенсор, не дай Боже, не працює, завжди аспірацію можна запустити вручну. Аспірація дана працює, стоїть відсмоктуючий агрегат мокрого типу Dürr Dental. Якщо вже й він перестане працювати сам мотор, встановлений додатковий хірургічний аспіратор, під капотом знаходиться сам моторчик, і в колбу хірургічну збирається аспірат. Тобто два відсмоктувача. Два відсмоктувача, знову ж таки, по принципу надійності. Якщо щось одне вийде з ладу, щоб була заміна. Лампу було прийнято рішення ставити автономну і окремо від установки. Чому? Коли вона стоїть на установці, воно все може тілімпатися, дуже тяжко фіксувати. Наразі повністю все зафіксовано надійно і за допомогою гумових кріплень. Легко відщолкнути, легко маніпулювати. Так само можна легко їх встановити назад. Чому це робиться? Для того, що під час транспортування автомобілів на східному нашому напрямку дороги, по суті, немає. І бажано для того, щоб це все не розбилося до приїзду автомобіля, дуже якісно його фіксувати. Якщо ми не будемо то все фіксувати, воно по дорозі просто розіб'є і машину розіб'є, і саме обладнання буде пошкоджене. Тому кожен елемент по фіксації продуманий. Установка не просто у нас на підлогу встановлена, а встановлена на спеціальний металевий лист для того, щоб збільшити нагрузку устойчивість її. Якщо брати рентген, так само ми маємо гумові кріплення. Гумові кріплення. Сам рентген, знову ж таки, було виготовлено пластину спеціально армуючу для того, щоб він не вирвав стінку під час транспортування. Всі елементи фіксуються також під час транспортування додатково гумовими тягами. Це стосується кожного елемента в машині. По електрозабезпеченню. Коли було прийнято рішення, де буде встановлюватись основні всі вузли, потім ми розводили електрику. Як я то робив? Спершу обов'язково я встановив стабілізатор напруги, тому що, можливо, машина буде працювати від генератора, а від генератора наше обладнання може постраждати. Стабілізатор. Після стабілізатору вже на щитову подається напруга. Лівий борт окрема гілка, фронт окрема гілка, правий борт окрема гілка і штатні розетки так само окрема гілка. Бо тому в машині були штатні розетки, я не став їх від'єднувати. Ось, по електриці. Кабель то є ПВС, 50 метрів його, додаткова ізоляція обов'язково. Підключення наружнє. Також треба було встановити умивальник. І умивальник хотілося робити не навісну каністру на 10-20 літрів, да, а хотілося зробити, в принципі, надійний, якісний, з великим запасом води. Це була велика ніша, доступу з середини кабіни не було, доступ був тільки снаружі, дверка відкривалася, і тут були кисневі балони і тому подібне зберігалося. Було прийнято рішення вирізати її повністю, встановити умивальник, підібрали малесенький кран до системи осмосу. Під ним тут є знаружі каністри ємкістю 100 літрів загальною, тобто тут є 100 літрів води, запас чудовий. На педальку можна натиснути, насос подає вже з каністри воду. Можна мити руки, мило. Вода регулюється. Рушники і дезінфекція.
На рахунок автоклавування інструментарію, автоклав Б-класу Ліза розміщена в ніші. Кабелі за нішою. Всі кабелі, до речі, розбиралися повністю машина для того, щоб їх прокласти за цими стінками, для того, щоб не можна було шоргатися тут по кабелям, бо кабелів дійсно багато, і коли вони по наружі, дезінфікувати, протирати машину, то є трошки незручно. Тому всі кабелі сховані по кабель-каналам. Один автоклав Б-класу великий тут, два паковщика, а також маленький автоклав для швидкої стерилізації. Якщо поки працює анестетик, щипці якісь скінчилися, треба скоренько дуже проавтоклавувати. Да? Взяли щипці і розміщений мелаквік. Мелаквік розмістили. В принципі, якщо кинути щипці, проавтоклавувати 5 хвилин, інструмент проавтоклавований. Тому що в умовах лікування я не впевнений, що зможуть повноцінно автоклавувати інструментарій. Ну, якщо ви знайдете доброго спонсора, можете, в принципі, встановити візіограф, це набагато краще. В нашому випадку стоїть сканер фосфорних пластин, він передає зображення вже на моноблок. І на моноблоці ми вже можемо дивитися зображення. Якщо на установці у нас перестане працювати блок лікаря, то не проблема. Крісло у нас максимально складене, це ось це положення, тобто для прийому годне, то ми можемо використати встановлено додатковий блок лікаря, карт. Ось, він на колесах під'єднується, і так само аварійний блок лікаря можна використовувати. А враховуючи маленьку кубатуру, дуже важливо звернути увагу на вентиляцію. Тут як приточна, так і витяжна вентиляція. Якщо її в машині немає, то бажано встановити. Дякуючи волонтерам, <laughs> які допомагали збирати автомобіль. Автомобіль наповнений вже додатковим обладнанням, дезінфекцією, матеріалами, інструментарієм. Всі розхідні матеріали, основа розхідних матеріалів вже мається. Інструменти.
Компресор розмістили тут, розміщували його з урахуванням того, щоб шуму мало було, вентиляція його була добра. І доступ, головне, був до компресора. Компресор — це не є готове рішення, це індивідуальний компресор, він зібрався вручну. Чому саме вручну? Тому що якщо брати еком-компресори, там 10 літрів ресивер, на жаль, тут 16 літрів ресивер і велика продуктивність головки. Тобто вибраний найоптимальніший варіант, який сюди зайде, який буде тихесенький, високопродуктивний і об'єм повітря, в якому буде також достатньо для роботи. Так, ну і в принципі всередині ми бачимо сам механізм подачі води. Насос стоїть, який качає з каністри і подає на умивальник. І злив. Тобто 100 літрів в загальному, якщо треба набрати, ці 100 літрів це не є проблема, дістати одну каністру, набрати її води. Тому що 100 літрів в одну ємкість тяжко машиною під'їхати, тут можна піти пішки десь набрати воду, принести. Розетка наружнього живлення. Встановлена водопилозахисна розетка, силова розетка на 32 ампери. І вже в цій ніші було розміщено аспіраційний агрегат мокрого типу. Так само ще є місце, можна додати полички, щось встановити, в принципі. Автомобіль обігрівається автономним дизельним опалювачем. А також, якщо він буде під'єднаний до мережі 220 вольт, то можна опалювати його керамічним обігрівачем, який встановлений так само всередині. Бажаю, щоб цей автомобіль був корисним нашим бійцям на передовій, щоб наші бійці посміхалися широкою, гарною посмішкою дружинам, коли будуть повертатися додому. Слава Україні!